Привіт, друзі. Чищу свиней, підстеляю солому, і вони воно що роблять. Я так люблю, як вони оце балуються. <laughs> Ось ці дівчатка попідростали вже мої. Вже видно, що то хоч свині, то на місці сиділи. Вони ні в року добре починають рости. Черешня то помалу, а ці хорошенько так ідуть. <laughs> Ну так. Красотки. Мої красуні. Мокро вже було в них тут, грязно. Повигрібала, повичищала, аж руки болять. Я щось то поки варили, то поки туди-сюди, то тоді кабанчика того закололи, і я не мала коли чистити. І щось воно мені руки ніяк не доходило. А сьогодні вже психанула зранку, пішла, повичищала, понаробляла порядки. Ще кругом зараз попідстеляй. Отак, отак, умничка моя. Стели, стели. Стели, суниця. Ото вишня, це суниця. Стели, стели, доць. Вона, отак, а вишня скаче, ай скаче. У вишні більше спина в плямах, ніж в суниці. В суниці трохи менше. Скажу вам, що такі плямисті оці свині непогано так ідуть, оці гібридні. Отак, отак. У них пару пород змішано. Нічого так, дівчатка. Правильно їх кормити, давати то, що треба. Якби я спочатку трохи не профілонила, то вони б вже були б, дай Боже. Дівчата. Отак. Ой! Ой! Диви, бо поб'єш спину, поцарапаєш. <laughs> Мої красуні. Красотулі, мамині. Ой так. <laughs> Ось це що роблять. <laughs> Ай, дурепи малі. <laughs> Отак. Моя дівчинка. Моя дівчинка така хороша, да? Давай, носа, давай, давай, носика, давай, мама, почухай. Давай, давай, свинота моя. <laughs> Так, ти моя свинота. Правда? Да, будемо на весну покриватися, правда, ти підростеш, загуляєш, дівку, мама тебе осіменить. І все. І будемо поросяток чекати, да, дівки? Да? Будете давати мені поросяток багато. Угу. Будемо продавати, будемо бабло складати. О, о. А та хазяйка. Ой, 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 ой. Ой, коси, як я хазяйную, йо-моє. Ой-ой. <laughs> Ой, хазяйка моя. Ой-ой, бос. Яка ж ти в мене розумничка. Тут ця клітка теж. Потім оце все розберу, по вікно перегорожу, буде свиня бігати і збоку буде маточник. Поняли? Тут переробиться. Тут буде одна клітка для одної свиноматки. Навірно. Або зроблю велику для молодняка. Якого... Ой! Помаленьку, який молодняк не буду співати продавати, то буду відсаджувати сюди. О, що це таке? Дівки? Що це? Що це? А? Що зробилося? От розбалувалися. <laughs> Правда? Ти, Гульома? Отак, пішла я, друзі, другим буду стелити. Все, друзі, всім попідстеляла, тепер можна і курей випустити. Бо сидять закриті, не хотіла, щоб вибігали мені туди. О. Зараз я випущу. Що це таке? Немає яєць? Немає. Не несуться. Отак. Нарешті повичищала. Слава Богу. О. Що, дівчатки? О, двері треба прикривати. Треба робити якусь вентиляцію. Бо рано відкриваю оці двері і по них аж тече. О, вони, бачите, геть мокрі. Бачите? О, надо або вікно буду робити форточку, треба вирізати, мабуть. Або не знаю, що це придумати. Бо все мокре. А відкриті двері теж не будуть їм холодно. Да? Дівко? О, черешня. Бачите, як вона менша за тих. Ті добре вже пішли, маханули дівки, а ця єле-єле повзе за ними. Не знаю.
Що це таке? Ну, буде маленька, никудишня, то піде в морозилку. Тож таке. Я ж над таким ділом не сіла, не плачу. <laughs> Я такі вопроси швидко рішаю. Господи, дивіться, яка павутиня, я допіру там була. Я не бачила. Гара. Візьму, пообмітаю. Ой, Боже. О! Тут весь сарай вже в тих павутинях. А що це таке? Це десь я зачепила? Що воно пішло так? О, яка красота. Так. В тебе теж є? Ну, в тебе не так. Ой. Ще чіплятися не хоче зараз. О. Отак. Бачите, мокре, стіни мокрі, все мокре. Господи. Ну то ж діла не буде так. Треба щось робити, якусь вентиляцію. Ну, хана. О. О. Павуки пообмітала. Ну чого, я вас що, зачіпаю, скачете? Перепілки як дурнуваті. Там теж куток мокрий, воно зробився. Це ой, перепілятник винесеться звідси. Він мені не нужен. О, все? Ні, не все. Що тут побачу? О. Вже хочу, хай Діма вже доробить ще цю роділку. О, і вже тоді можна буде білити. Все, пообмітала павуки. Наробила дівкам порядки. Да, дівки? Срака моя, срака така, ой, ні в року срака. Заглядаю кожен день на ті животики. Раз прийду, ніби беременні. Другий раз прийду, ніби не беременні. І забігаю, як той придурок, тільки заглядаю на них. Бачите? От така дівка моя.
Ну, то і не видно так. Ну і ця, я не знаю, вона взагалі пів флакона в себе всосала. Тільки дози. Та два флакона, а ця половинку. То не знаю, хапнула вона щось чи не хапнула. Ну, може, хоч штук 5-6 якихось приведе мені. Хоча казала мені одна: не дивись на количество, а дивись на качество. О, бачили? Ну, от не дасиш показати твої цицьки. Отак. Ось такий животик. О. Тут, бачите, як продумала я там, попросила брата, щоб повирізав дирки мені по кутках. О, ще отут мені треба буде одну поперечку таку височеньку, щоб лампи ставити обогрівательні, поняли? Бо лампа так низько не буде світити, прям так низенько вона попече поросят. Ще треба буде мені таку поперечку дати, щоб було на рівні з цими, щоб могла я лампу підчепити. І все, і буде добре. О. Дівульки. Мої дівульки. Танки. На них кажу, танки мої. Все, друзі, поприбирала, повичищала, наробила порядки. Іду до хати, поп'ю каву і буду щось далі робити. А вам гарного дня. Дякую, що ви зі мною. Люблю, цілую і до зустрічі в наступних відео. Всім пока!